Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо використовувати стратегію за допомогою чату джі пі ті. Одразу кажу, ця стратегія може підійти кожному, тому що не треба мати багатий досвід чи розумітися в технічному аналізі. Все, що вам треба, це брати та копіювати сигнали від чату джі пі ті і на цьому заробляти кошти. Одразу кажу, я торгую на біржі квотекс, та якщо ви хочете повторювати дану стратегію, то реєструйтеся саме на квотексі та отримуйте плюс тридцять п'ять відсотків до вашого депозиту. Посилання буде в описі даного відеоролику. Зараз давайте оберемо з вами валютну пару. І давайте, наприклад, це буде ен ес ді кей ей ді, тому що ми бачимо, що саме в цієї валютної пари дуже гарна прибутковість, а саме дев'яносто три відсотки. А також для нашої стратегії нам треба обрати однохвилинний таймфрейм. Для цього ми натискаємо сюди та обираємо одну хвилину. І все, можемо приступати. Тепер ми беремо і просто копіюємо зображення нашого графіку. Ось так от. Заходимо в наш чат джі пі ті та надсилаємо йому зображення нашого графіку. Але також, що дуже важливо, нам треба написати йому текст, котрий я залишу в описі цього відеоролику. В тексті нам треба змінити тільки одне, і це наш актив. Ось у нас ен ес ді кей ей ді. У мене він вже вставлений, тому у вас тут буде написано просто пропуск, і вам треба заповнити його своєю валютною парою. А поки я вам це все пояснював, ChatGPT нам видав угоду донизу на дві хвилини. Тому ми переносимося на квотекс та обираємо наш час експірації в дві хвилини та відкриваємося донизу. Ми відкриваємося по ен ес ді кей ей ді на дві хвилини донизу. Ми бачимо, що в нас з'явилася ось ця лінія, і це наша точка входу. І нам треба, щоб через дві хвилини ми опинилися нижче за неї, тобто коли закінчиться наш час експірації. Так, і ми з вами бачимо, що ми з вами забираємо плюс і по угоді ен ес ді кей ей ді. Ну що ж, друзі, ви самі все бачили, що наша угода відпрацювала на сто відсотків. І це дуже круто, що наша стратегія за чатом джі пі ті відпрацьовує в плюс. Тобто ви самі все бачите, мені немає сенсу від вас щось приховувати. Ми просто забираємо наш прибуток. Та давайте я буду шукати іншу валютну пару для можливого відкриття.
A few moments later.
ю ес ді ен джі ен ми маємо гарну прибутковість по цій валютній парі дев'яносто один відсоток. Тому давайте робимо скріншот нашої валютної пари та надсилаємо її нашому чату джі пі ті. Але тільки нам треба змінити тут ен ес ді кей ей ді на ю ес ді ті ен джі ен. Це дуже важливо, стежте за цим. А зараз я надіслав штучному інтелекту наше повідомлення та чекаю відповіді від нього.
Тож ми бачимо, що він написав заходити вгору на дві хвилини, тому ми так і робимо, переходимо на квотекс та входимо в угоду. Залишаємо час експірації дві хвилини та відкриваємося доверху. Знову ж таки, ми відкриваємося та бачимо нашу лінію входу. І нам треба, щоб через дві хвилини ми опинилися вище за цієї лінії. І тоді ми з вами заберемо наш прибуток. І ми бачимо, що в нас залишаються лічені секунди, та ми з вами забираємо плюс. І так, за цей відеоролик по стратегії з чатом джі пі ті ми з вами заробили плюс три тисячі п'ятсот сорок гривень чистого прибутку. Ми зробили дві угоди та дві з них зайшли в плюс. Ви можете бачити їх у себе на екрані. Ми витратили на це всього п'ять хвилин нашого часу та зробили ось такий гарний результат. Тобто ми бачимо, що стратегія відпрацьовує дуже гарно, ну ви і самі це бачили. Тому ви можете її використовувати та також заробляти кошти на ній. А якщо ж ви хочете бачити більше подібного навчання, більше подібних, а саме головне безкоштовних стратегій, трохи мого лайфстайлу, то обов'язково приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. Посилання на нього буде в описі відеоролику. Всім до побачення!